Починаючи із 16 жовтня поточного року почалось включення опалення на Сумщині. Перш за все почали підключати опалення ми в дитячих садочках і в лікарнях. І з 21 жовтня почали підключати житловий фонд. Хочу підкреслити, що в цьому році Сумщина доволі непогано готова до опалювального сезону. За деякими параметрами навіть краще, ніж в минулому році. І хотілося б подякувати всім і громадам, і на рівні обласної військової адміністрації, і міської військової адміністрації за долученість до цього процесу. Хотів би підкреслити, що станом на сьогодні всі 100% дошкільних закладів включено. По іншим категоріям споживачів понад 99% об'єктів підключено, але, звісно, є певна проблематика, не суттєва, але вона є. По місту Суми станом на сьогодні біля 12 багатоквартирних житлових будинків внаслідок поривів як зовнішніх, так і внутрішніх мереж знаходяться повністю або частково без опалення. Над ліквідацією даної ситуації позаштатної працює як міська влада, так і координує ці процеси обласна адміністрація. І відповідно господарюючі суб'єкти, теплоенерго, аварійні бригади також працюють. Ми висуваємо вимогу щодо збільшення кількості таких аварійних бригад і щодо підвищення ефективності їх роботи. Якщо ми говоримо про освітні заклади, заклади охорони здоров'я, іншу соціальну сферу, більше 99% об'єктів підключено, але залишається кілька об'єктів, перш за все в прикордонних громадах, де не проходить освітній процес і безпекові умови не дозволяють почати опалювальний сезон, ці об'єкти залишаються без теплопостачання. Я хотів би також подякувати за підготовку до опалювального сезону нашим міжнародним партнерам, перш за все таким проектам, як USAID, GIZ, UNICEF, Міністерство енергетики регіону, за те, що в цьому році ми також отримали додатковий ресурс, який буде використовуватись при виникненні нештатних ситуацій, пов'язаних із дією агресора. Зокрема, ми отримали додаткові генератори. Наразі забезпеченість генераторами підприємств водопровідно-каналізаційного господарства, теплового господарства становить понад 90%. Тут, перш за все, хотів би подякувати ЮНІСЕФ і USAID. І ще найближчим часом, сподіваємось, десь протягом місяця отримуємо понад 40 генераторів від японського агентства відновлення JICA загальною потужністю понад 4 МВт. Це досить потужні генератори, які також підвищать автономність діяльності наших ключових підприємств сфери житлово-комунального господарства в умовах надзвичайних ситуацій. Крім того, хотів би зазначити, що в цьому році вже започатковано 7 проєктів по встановленню когенераційних установок. Дві установки підключаються на одному із теплогенеруючих підприємств нашого регіону, і ще 5 установок встановлюються агропереробними підприємствами, за що також вдячність власникам цих підприємств, що вони змогли в цих непростих умовах завести дане високодефіцитне, але таке важливе для сталого проходження опалювального періоду і підвищення енергонезалежності регіону обладнання, і воно реально буде найближчим часом працювати на жителів Сумщини. І ще один важливий, хотілося б зазначити аспект, що в цьому році вдалося нам ввести в експлуатацію сонячну електростанцію, яка збудована іноземними інвесторами потужністю понад 5 МВт, а також реалізується цілий ряд проєктів на базі відповідних комунальних закладів, лікарень по встановленню невеликих сонячних електростанцій, але які дозволять також підвищити автономність даних суб'єктів господарювання. Також встановлюються модульні котельні в закладах охорони здоров'я, в соціальній сфері. Віримо, що разом зможемо забезпечити сталість проходження даного опалювального сезону.